Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Катерина Ткаченко, учениця шостого А класу. Та моя тема виступу «Найвищі вершини світу. Пригоди альпінчика». Піднявшись на вершину, людина підносить себе і свою душу, своє серце і свою мрію. Наскільки вистачає очей, перед нею стелиться в мовчанні таємничості країна снігу і скель. Гори – це особливий світ. Вони складають частину планети як таємниче ізольоване королівство, де символом життя є воля і любов. Важко зустріти людину, яка була б байдужа до гір. Гори приваблюють своєю красою, високими і стрімкими скелями, мальовничою природою, чистим повітрям, яке неможливо надихатись, вражають своєю могутністю, непідступністю та неповторними краєвидами. Дух захоплює, коли ти піднімаєшся високо в гори, коли над тобою на відстані витягнутої руки пропливають хмари, це незабутнє відчуття. Варто тільки раз побувати в горах, і ти назавжди залишиш там частинку свого серця. Саме тут можна відчути себе наодинці з природою. Звуки дзюркотливих джерел і струмків, шум річок і водоспадів, свист вітру і крики гірських птахів народжують прекрасну гармонійну музику дикої природи. Природа гір дуже мінлива, вона сувора і непередбачувана і цим цікава. Гори займають близько однієї чверті поверхні планети. Це заповідник для багатьох унікальних видів рослин і тварин, джерело води всіх основних річок Землі. У гірських районах проживає п'ятнадцять відсотків світового населення. одинадцятого грудня визначають Міжнародний день гір, встановлений за рішенням п'ятдесят сьомої сесії Генеральної асамблеї ООН у січні дві тисячі третього року. Генеральна асамблея ООН закликала міжнародну спільноту організовувати цей день заходи на всіх рівнях метою пропаганди значення стійкого розвитку гірських регіонів. Тож давайте зробимо цікаву віртуальну подорож по всіх шести материках в пошуку найвищих гірських вершин планети. Отже, першим номером у нашому списку будуть найвищі гори в світі – Гімалаї, а самою найвищою горою – Еверест – вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Жителі Тибету називають її Джомолунгма, а непальці – Сагарматха. Друга гора Аконкагуа. Це найвища гірська вершина південноамериканських Анд. Висота Аконкагуа – шість тисяч дев'ятсот шістдесят два метри. Також ця гора є найвищим згаслим вулканом на нашій планеті. На третьому місці розташувалася гора МакКінлі, яка знаходиться в Північній Америці. Висота цього гірського велетня, який входить до списку найвищих гір планети, шість тисяч сто дев'яносто чотири метри. Наступна гірська вершина розташувалася у спекотній Африці. Кіліманджаро піднімається на п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря і є найвищою точкою африканського континенту. Піднімаючись на цю гору, можна побачити дійсно фантастичні контрастні пейзажі. Цікавий факт. Весь рік вершина гори Кіліманджаро покрита снігом. Дивно, адже Африка та білий сніг – абсолютно несумісні поняття.
Між Чорним і Каспійськими морями на південних кордонах Росії розташовано величні Кавказькі гори. Найвища вершина – гора Ельбрус – п'ять тисяч шістсот сорок два метри, є найвищою горою Росії. Вона є конусом згаслого вулкана і в своїй вищій точці має висоту п'ять тисяч шістсот сорок два метри. Вражаюча панорама білих снігів і хмарної пелени відкривається перед очима того, кому пощастило опинитися на вершині цієї гори. Ця гора двоголова, її друга вершина всього на двадцять один метр нижче за першу. Закута в крижану броню, Антарктида теж має своїх гарних велетнів. Масив Вінсон, який був відкритий в середині минулого століття, піднімається в висоту на чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри. Завершує список найвищих гір планети найвища точка Австралії та Океанії – гора Косцюшко – дві тисячі двісті двадцять вісім метрів. Навіщо люди ходять в гори? Просто щоб йти. Гори дивовижні, кожна різна і не схожа на іншу, зі своїм характером та настроєм, прикрашеними погодою. Ніколи одна й та ж гора не буде однакова при повторному сходженні. Щоразу це нове знайомство та нові відчуття. Ніде небо не буває таким синім, таким сліпуче радісним, як у горах. Не зійшовшись з горами впритул, не можна уявити їх неосяжений і владний світ, велич вершин, що зберігають свої таємниці та чарівність. З вами була Катерина Ткаченко, учениця шостого А класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів».